Купуємо голову РДА. До такої акції вдалися надвірнянці, аби нарешті отримати керівника для району. Люди скаржаться, що вже близько півроку Надвірнянщина перебуває без господаря. Тож такий важкий для країни час діяльність виконавчої гілки влади паралізована.
Бо народ зараз уже на краю пропасті. Зараз, якщо воно нас не буде нікому захистити на рівні району чи області, в даному випадку навіть рівень життя, ціни пішли догори, ніхто не цікавиться, всі на своїх роботах щось працюють, отримують тих 1300, і люди вже очманіли, розумієте, і потрібно це якось зрушити. Ми хочемо звернути увагу, щоб чим швидше призначили керівника району, тільки для того, щоб він навів порядок. Міліція не підпорядковується, прокуратура теж, податкова інспекція каже, що не можна працювати, бо нам заборонено, хтось потрібно до когось звернутися, щоб хтось дав відповідь, щоб конкретно ніс відповідальність за наш район.
З 23 претендентів, кажуть активісти, у столиці так і не спромоглися призначити жодного. Люди пояснюють це прихованою боротьбою за володіння ресурсами краю. Плюс масло в вогонь додали чутки про вимагання начебто суттєвої суми за таку посаду. Тож вирішили зібрати символічний хабар для столичних високопосадовців і привернути увагу до безголового району.
Надали інформацію, що одному із кандидатів пропонували дати хабар у розмірі 50 тисяч доларів. Тому вирішила, чому так давайте скинемося, давайте від громади дамо цей хабар, вже нехай влада визначиться і призначить нам голову.
Політичні торги відбуваються, людину не призначають, а від того страждають прості люди. Всі бюджетні організації, садочки, лікарні, пенсіонери.
До акції долучилися афганці, чорнобильці, самооборонівці, спілка ОУН-УПА, «ВОЛЯ», загалом близько 20 громадських організацій. За лічені хвилини надвірнянці зібрали 108 гривень 62 копійки, 20 злотих і 1 долар. Гроші обіцяють відправити переказом в адміністрацію президента з відповідним супровідним коментарем. А якщо найближчим часом голову РДА так і не призначать, активісти обіцяють пікет у столиці.